Це одне з найкайфовіших тренувань, які взагалі можливо робити на перекладині та брусах, і цим самим підтягувати і підкачувати свій м'язовий корсет, надаючи більше пампу м'язам. Після цього тренування ви відчуєте, що м'язи навіть тяжко зможуть напружуватись. Це з усіх днів серіалу «Як накачатись», перший день, після тренування якого неможливо практично було напрягти м'язи. М'язи надулись настільки, що просто напружити їх було нереально. Тому навіть позування вийшло зовсім іншим, ніж завжди. І це мені дуже сильно сподобалось. Тому спробуйте обов'язково це тренування. Всі ті, хто хоче підкачатись, накачати свої м'язи своєю вагою тіла, тренуючись в домашніх умовах та на турніках, брусах. Є різні тренування. Якщо ви дивились минулі відео, то вже знаєте, про що йдеться мова. Якщо ні, то передивіться минулі тренування і цим самим більше знаєте про те, яким чином можливо качати м'язи, тренуючись своєю вагою тіла на різних тренажерах, а в основному це більше всього звичайні перекладини та бруси різного хвату, грубини, можна робити підтягування та віджимання, і вони дають зовсім різні результати. Того для найкращого результату просто тренуйтесь всі тренування, які бачите на моєму каналі і в плейлісті «Як накачатись». Тому просто бажаю всім успіху, тренуйтесь, ставайте сильнішими і розвивайтесь різносторонньо. І це якраз одне з тих тренувань, де можливо отримувати задоволення під час самого тренування і при цьому дуже ефективно і якісно підкачувати м'язи, цим самим даючи м'язам щось нове, і м'язи тоді відчують по-новому це тренування в видозміненому вигляді. Тому що зазвичай м'язи звикають до всіх тренувань, і для розвитку потрібно придумати щось нове, а вам нічого не потрібно видумувати, а просто ставити лайки, підписуватись на канал та пробувати минулі тренування, і це також. Тому давайте почнемо розвиватися разом, качати м'язи. Реально настільки круте получилось тренування, що навіть не очікував, що таке можливо. Хоча до цього робив схожі тренування з такою ж самою основою. Ну, це для мене також був своєрідний інсайт.
Спробуйте, напишіть коментар, як вам сподобалось, не дуже, що з цих всіх вправ було найкращим для вас, які відчуття у вас після тренування. Діліться своїми враженнями з іншими спортсменами, глядачами, фанатами і зі мною. Це дуже важливо для розвитку каналу, а також купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком, ссылка під відео. Це мій сайт, на якому продаються програми тренувань своєю вагою тіла в основі, на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Є сотні різних вправ, які просто комбінуючи в правильному порядку, можна накачати, підкачати і розвивати свої м'язи, просто слідуючи інструкціям, які вже давним-давно більше ніж п'ять років продаються, ці програми тренувань на сайті. І час від часу додаються нові тренування. Починалось все з однієї програми тренувань, а зараз це вже більше ніж п'ять різних програм тренувань для розвинення витривалості, для прокачки м'язів, для розвинення і сили, і витривалості одночасно, для домашніх тренувань і різних рівнів, для новичків, для тих, хто вже тренується якийсь час і хто хоче стати професіоналом і досягати величезних успіхів, як в моєму випадку більше тисячі віджимань від землі і так далі. Всі деталі на сайті. Так саме тренування. Робимо по чотири підходи кожного варіанту віджимань та підтягувань. Віджимання робляться по мінімум дванадцять разів потрібно зробити. Звичайно, якщо не зможете, то скільки зможете, то це і буде ваш результат. І до максимума підтягування потрібно робити не повні, не випрямляти локті і не опускатись повністю вниз до максимально низької точки. Тобто повинна амплітуда бути такою, щоб задіювались м'язи в процесі підняття і опускання свого тіла при постійному напряженні в м'язах. Тобто м'язи під час самого підходу постійно в напрузі, і цим самим якраз можливо більше напампитись. Якщо не дуже зрозуміло, то зараз буде ще багато різних підходів з різних ракурсів, і ви по-любому точно дізнаєтесь, яким чином робиться це тренування. Підтягування потрібно робити за віджиманнями і одразу ж, без ніякого віддиху, в цьому суть тренування. Також робиться неповне підтягування, не до кінця опускаєтесь вниз, не випрямляючи локті, і не потрібно підтягуватись за перекладину. Тобто амплітуда інтуїтивна, наскільки в кого вистачає совісті, настільки і робіть.
такі підтягування і віджимання. Але основне і саме головне – це те, що потрібно робити кожен підхід з віддихом до двох хвилин, трьох, не більше, між такими сетами, двойними підходами. І те, що не потрібно концентрувати свою увагу на тому, як би більше напружитись під час самого підходу і робити якісь супер-мега нереальні круті результати, тому що в цьому тренуванні це не головне. Головне – це совісно попробувати зробити максимальну кількість віджимань на одному ривку, розуміючи, що постійно м'язи в напрузі, і цим самим не потрібно рухати своїм тілом не вліво, не вправо, не вперед, не назад. Тобто положення тіла повинно бути рівним, і якраз цей підхід другий не вийшло добре засняти, тому вам наглядно буде помітно, яким чином тіло підіймається вверх і що ноги не рухаються разом з тілом. Тобто в якому положенні ви починаєте робити будь-який підхід на перекладині та брусах, в такому ж положенні продовжуйте до кінця підходу підтягуватись. Це максимально важливо для хорошого результату. Тому, якщо ви хочете підкачати м'язи, то, звичайно, звертайте увагу на ці всі деталі. Другий підхід, третій, четвертий варіант віджимань і підтягувань потрібно робити з ногами витягнутими вперед. Тобто основа така ж, але ноги витягуються чуть-чуть перед собою. І тримати потрібно їх рівними в колінах. Віджимання робити треба не спішучи, повільно. Тобто чим повільніше буде кожне віджимання, секунду опускатись, дві, три, так само підіймати своє тіло, тим краще, вплоть до п'яти секунд. Звичайно, що дуже повільно не потрібно робити це тренування, воно того не потребує, але швидко, звичайно ж, якщо будете робити, це буде неправильно. Тобто в основі цього тренування така основа, що потрібно підтягуватись та віджиматись максимально повільно, але на своєму темпі і в своїй швидкості, Тобто не потрібно також сильної уваги звертати на то, чи дуже швидко ви підтягуєтесь, чи за дуже повільно, а десь таким темпом, щоб, як в прикладі, получались такі підтягування віджимання по швидкості. Тобто секунда, дві, три. Десь швидше, десь повільніше, не має великого значення. Це вже другий варіант віджимань. І перший, і другий варіант віджимань робиться по чотири підходи. Засняв для вас по два підхода з різних ракурсів, для того, щоб було помітно, яким чином виконується це тренування і всі варіанти віджимань та підтягувань. Але майте на увазі, що потрібно зробити в цілому чотири різних варіанти віджимань і чотири різних варіанти підтягувань по чотири підходи. Це другий варіант віджимань та підтягувань. Всього получиться шістнадцять підходів. Вам засняв по два підходи кожного з варіантів, тобто вісім підходів. Ну, якби получається, половину тренування заснято, половину не показано вам. Але, думаю, ви зрозумієте, яким чином виконується кожна вправа і що потрібно робити для того, щоб підкачати і напампити свої м'язи і совісно, чесно виконати все тренування. Тому якщо ви одні з тих, хто не філонить і чесно все робить, то, надіюсь, вам сподобається тренування, тому що воно робиться в задоволення. Тут не потрібно, як в інших тренуваннях, переходити через якісь свої внутрішні відчуття ліній чи чогось іншого. Це дуже приємні підтягування та віджимання, які легше робити, ніж щось інше. Не тільки через те, що це рідко робиться таке тренування в розумінні звичайного спортсмена, а ще й через те, що такі варіанти підтягувань та віджимань тримають постійно в напрузі і руки, і ноги, і весь торс, і низ, і верх тіла, тобто все тіло ви будете відчувати під час підтягувань та віджимань, як воно в напруженості розвивається і надуваються м'язи. Третій варіант віджимань – це віджимання з ногами чуть відведеними назад. Якщо ви не помітили, то підтягування також мінялись. Перший варіант були звичайні підтягування, другий варіант – це зворотні підтягування, при тому, що пальці тримались Всі п'ять на перекладині, не в кільці, чотири пальці плюс один в такому кілечку, а всі п'ять. І четвертий варіант та третій також підтягувань робиться всіма пальцями на перекладині. Це має значення, тому що навіть оця маленька деталь уже міняє абсолютно все. І таким чином, роблячи такі підходи сетові з віддихом хорошим, інтуїтивним, правильним, ви стовідсотково відчуєте, як качаються і надуваються м'язи, і результат не заставить вас довго чекати. Ви одразу ж після одних таких варіантів віджимань та підтягувань, після перших чотирьох підходів вже відчуєте, про що йдеться мова. Після середини тренування вже буде достатньо вам для того, щоб взагалі класно себе почувати, а зробивши все тренування, ви стовідсотково отримаєте крутий памп, і якщо буде таке ж саме відчуття, що м'язи нереально напружити, або дуже-дуже важко це робиться, то значить ви все зробили правильно. Тому звертайте увагу на техніку виконання кожної вправи, і це має велике значення. Особливо не перенапрягайтесь під час цього тренування. Тут потрібно більше концентрувати свою увагу на самих підтягуваннях та віджиманнях і на амплітуді виконання цих вправ. Тому що чим вище і чим більше буде амплітуда в кожному підтягуванні та віджиманні, тим краще це буде для самого тренування. Але якщо не зможете себе підтягувати в амплітуді навіть половину підтягування, то це не страшно, так повинно бути. Тобто, скільки чесно, совісно зможете, стільки амплітудно й підтягуйтесь та віджимайтесь. Тобто в цьому прикладі і конкретно в тренуванні ви можете побачити на моєму прикладі, яким чином у мене це получалось робити, і інколи не всі рази були дуже амплітудними в порівнянні з першими підтягуваннями та віджиманнями при будь-якому підході. Тобто під час самого підходу можливо таке, що віджимання та підтягування зовсім змінюються в амплітуді, і це нормально. Головне до кінечної точки дійти кожної такої вправи. Четвертий варіант віджимань – це віджимання з зігнутими колінами.
І такі віджимання, як і всі інші, робляться також до максимальної пікової точки. Це означає, що коли вже тіло не зможе підтягуватись чи віджиматись, тобто коли ви застрянете в одній точці і не вверх, не вниз не зможе тіло ворухнутись, от після цього ще секунду-дві спробуйте себе підтягнути чи віджати. Якщо не виходить, це означає, що все, це і є ваш максимум. І неважливо, скільки разів виходить підтягнутись чи віджатись, головне намагатись робити в кожному підході в середньому вісім-дванадцять разів для того, щоб заточити своє тіло для прокачки м'язів цифри. Це магічна цифра, якою якраз всі в світі прокачують м'язи, тому потрібно десь стільки разів робити. Якщо ви помітили, то третій підхід був підтягування боксерські в одну сторону. Маю на увазі третій варіант підтягувань та віджимань, і підтягування чотири підходи потрібно робити ось такі. Боксерські, наприклад, з лівою рукою впереді, а з правою ззаді, і в ліву сторону. А останній четвертий варіант віджимань та підтягувань, в якому віджимання якраз зігнутими колінами, то підтягування робляться також боксерські, але другий варіант вже в другу сторону. Зверніть на це увагу. Якщо не звертали, передивіться відео, які були підтягування та віджимання, і кожен варіант по чотири підходи робиться. Нагадую, що показую тільки по два ракурси і два варіанти. Також останні підходи робіть чесно, совісно, і всі підходи, і перший, і другий, третій, четвертий, кожного з варіантів цих сетів, тому що просто по одному підходу буде вам мало чесно, совісно робити. Взагалі будь-яке тренування краще всього робити по совісті, і саме головне, що вам потрібно зрозуміти, що ви для себе це робите в першу чергу, для свого здоров'я і для свого результату. Тому наскільки ви будете чесно і совісно робити ці тренування, і це і минулі, і майбутні, то таким і буде ваш результат. Звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Таке тренування получилось. Надіюсь, воно вам було корисним. Спробуйте, напишіть коментар, купляйте програми тренувань, дивіться минулі відео серіалу «Як накачатись». Надіюсь, зможу для вас робити майбутні відео щоденно, постійно на такій основі, з вашою підтримкою. Всім удачі, пока!